Фінальна частина чемпіонату Закарпаття з кікбоксингу зібрала в Ужгороді спортсменів із різних куточків області. Однак виступити змогли не всі.
Зараз ми починаємо наш спортивний рік чемпіонатом Закарпатської області. На жаль, зараз багато хворих спортсменів, дітей, тому у нас зараз біля сімдесяти учасників, тридцять шість пар сьогодні. Ну, ми готуємось, бо у нас тринадцятого-шістнадцятого березня в Броварах чемпіонат України. Нам треба сформувати збірну команду області.
У змаганнях однаковою мірою брали участь і хлопці, і дівчата. Серед них було чимало титулованих.
Займаюся цим спортом з народження. Мій найкращий результат був зараз на чемпіонаті світу. Я там зайняв третє місце, програв в другому поєдинку. До цього чемпіонату ми поставились командою дуже відповідально, з моїм тренером, зі мною. Це була важка, довга підготовка, але важкий труд – це ключ до перемоги, я рахую.
Я є багаторазовою чемпіонкою обласних змагань. Також я була в минулому році чемпіонкою України в двох розділах. Зараз я також готуюся до своїх змагань. Мені потрібно виграти поєдинок, щоб відібратися на чемпіонат України у березні в Броварах.
Що вас тримає в такому жорсткому виді спорту?
Ну, у мене займається з дитинства батько та мій молодший брат. А зараз вони мене привели в цей спорт, і ми разом тренуємося.
Особливістю турніру було те, що за ним спостерігали учасники війни. Їх у майбутньому за програмою реабілітації також долучатимуть до змагань.
Ця ідея в мене ще виникла під час проходження служби в зоні бойових дій. І так виношував її. І коли повернувся додому, вже от зараз за такий тривалий час змогли її реалізувати. Хлопці виявили бажання, так само учасники бойових дій, хлопці з ампутаціями виявили бажання зайнятися нашим видом спорту.
Вже звільнився по інвалідності, прослужив дванадцять років. Зараз ми розвиваємо адаптивні види спорту і нас запросили подивитися, ознайомитись з направленням кікбоксингу. Нам це дуже цікаво і я думаю, ми заявимо себе як команду вже в ближайший час.
А поки перспективна та вже досвідчена молодь демонструвала свої вміння на рингу. Поєдинки були цікавими. Не випадково окремі з них завершувалися в нічию, і судді призначали додаткові раунди.